Завершальне живцювання в цьому році завершаю Абрахамом Дербі. Ще його ніколи в світі не живцювала. Ну, остинки в мене живцюються добре, побачимо. Нарізала живців Абрахама Дербі. Зараз буду готувати їх до висадки. Беремо пагін, на якому відквітла квітка. Відрізаємо верх. Пагона в нас вийде два живці. Так, беремо пагін, тут, де був листочок, зрізаємо навскоси під місцем, де був листок. Рахуємо ще такі два місця, де були листочки, і відрізаємо рівно. Ручки на пагоні я теж обриваю. Ось у мене вийшло два такі живці. Внизу вони обрізані навскоси під брунячкою, а вгорі рівненько. Я залишаю інколи 4 бруньки, інколи 3 бруньки по довжині самого живця. Ось такі живці в мене вийшли. Внизу навскоси під брунічкою, вгорі рівненько обрізані. Ось навскоси. Навіть у мене два є із п'яточкою. Моя улюблена форма живцювання. Відірвані від гілочки. Це гілочки другого порядку, мабуть, або третього навіть. Живці розміщаємо трішки нахиленими в сторону. Ось так. Вкриваю 5-літровим фляжкою обрізаною. Жовтневе живцювання. Так, ось так. Малесенькі листочки наросли. І ось тут що у нас? Один rose. Ну, побачимо, що буде весною. Це жовтневе живцювання залишаємо до весни. Мій дитячий садочок. Залишається все отак до весни. Весною будемо дивитися, хто заживцюється. Ось моя живцьована Red Intuition 30 листопада бутони. Ще живцьована ж. Досвід мого живцювання 30 повноцінних кущів троянд, заживцьованих, і виросли з них повноцінні трояндові кущі.